Мене звати Ніколас.
Господи.
Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю. Ти на тяжкому. Слухай, слухай, я, я згадав, я згадав.
А що?
Чекай, ти минулого разу мені казала, що ти вмієш танцювати, правда?
Боже. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть є.
Давай, давай в кінці потанцюємо.
Давай. Так, це в мене барахолка до двох тисяч десь. Сумка це Томі, це шістдесят євро. Беретик та французький, то я десь за триста гривень вицепила. Це біля шести десь е, спідничка. І тринадцять шістсот курточка піджак. Дуже теплий, чесно, дуже теплий.
То який бренд?
То старчак.
Куди ти зібралась?
Я собі гуляю.
Ота? Ну, то файно, я нічого не кажу.
Так.
Але ну я в пуховику.
Насправді дуже тепло, бо тут підкладка утеплена, отака от.
А можна руку засу... Ну.
Та, та, ну реально тепло.
Мені... <laughs> Чекай, я так глибоко це.
<laughs> Так глибоко не треба.
От яку пораду ти можеш дати людям?
Любіться.
Кохайтесь і будьте здорові.
Та.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить і будьте здорові.
До речі, оце я купувала такий ошейничок, то онлайн купувала, щоб багато не говорила.
Ага. До речі, з картою MasterCard від Приватбанку розраховуватись модно і вигідно. На зимові свята діють кешбеки до п'ятнадцяти відсотків, вигідна оплата частинами та кредитні канікули. Що, давай танцювати?
Давай.
Я не Пріус, я болід, якщо був я в ньому ніша, буде швидкісний політ. Пристібай паски міцніше, нема часу на ниття. Є ми, любов.